Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру. Точніше, продовжуємо спостерігати за пригодою нашого Рідіка. І давайте будемо далі рухатися. О, кого я бачу? Ось так тобі. А, шмат лайна. Ах ти шмат лайна, я зараз тобі влаштую таке. Я тобі. Ось так. Гаразд, відновлю своє здоров'я. Ось так. Ну, все, відновили ми його. І тепер рухаємось далі. Тут нічого не лежить. О! Пішли далі. Чуваки, я до вас прийшов.
Hey, shit, he's not one of ours, Margot.
Ось так тобі. Так. Тепер тут уважно обшуковуємо все. Ось такі в нас спальні місця.
Fucking shit up, Iron Lord!
Тут у нас вбиральні. Змиємо унітаз. Ось і я. О. Ось так. Ну, я особо не розбирався в налаштування графіки, чесно. Мені якось і без різниці. Я тобі дам зараз шмат лайна. Повалив мене прямо.
Fucking shit up, Iron Lord!
Гаразд. Нічого собі. Сильний. Я йому влаштую зараз.
Fucking shit up, Iron Lord!
Так, присядемо. Я тебе зненацька. Ось так, заховався і зненацька прямо накинувся. Куди він там подівся?
Need a vent tool. Need a vent tool.
Я що, туди не можу потрапити? Ось так. Через вентиляцію ось так підемо. І тут у нас драбина. Ось так по ній піднімаємося. Освітлюємо.
What do you want?
Не чекали, ха-ха. Даремно. Нічого собі озброєний до зубів. Ось так. Ось так тобі.
Eye for an eye, tooth for a tooth, and the tools I need.
Чудово, рухаємось далі. Треба цього ножа дістати. Ось і він. О, кого я бачу. Ось так тобі.
Motherfucker!
Треба просто момент упіймати.
No afterlife gonna take a pussy like you.
Нічого собі.
I'll blast your brains out, fucker!
Помітив. Ось так тобі. Так, назад повертаємося.
Відновимо своє здоров'я. А потім назад повернемося. Не вийде в мене його. Ось так.
You think you're tough?
Ось так тобі. Так, назад повернуся. Ну що? Оце буде реваншом. Ось так. Це називається реванш. За минулий раз. Шкода, що тут бігти не можна. І куди нам треба йти? Так, куди нам рухатися? Давайте ще раз туди підемо. Може, щось ще там. Давайте ще раз спробуємо.
Need a vent tool.
Тут я був. Тут я не знаю, походу треба назад йти. Гаразд. Назад повертаємося. <clears throat> Так що ми код отримали. І рухаємось сюди. Так що ми знову тут опинилися. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і з вами був канал DamonBarsOfficial. Я вам всім бажаю самого найкращого. Бувайте!